Віталій Бутелі Шахів грає проти Еда Бельт. Іспанія, рейтинг тисяча сімсот п'ятдесят один. Староіндійський захист. Це п'ять. Так. Що з пішачком на де шість будемо робити? Віддавати. Візьму. Можливо, це п'ять він зараз зіграє. Хоча просто б'ю. Можу навіть і конем взяти. Потім. Потім так. Ну, це п'ять чи три нулі просто. No проблема. То no проблема. Так. Так, ну пішак, в принципі, захищений. Да? Так, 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 так. Так, так. Ну, може і не дуже, да. Проженемо. Мінятись. Ну, або слон бе п'ять, або кінь бе п'ять. Потім щось типу. Типу такого. Хоча може взяти, мабуть, пішачком тут не дуже. Так, якщо слон забере. Так, то він тут б'є. Так, тоді шах. А, ну, давай конем.
Так, і мене прохідний пішак має прийти. Якось. І бе чотири ще можна зіграти. Було б непогано, звісно, слона цього на два з'їсти, але поки що не ясно це все. Ну, можна поміняти турчиків. Чик-чик. Мабуть, це буде сильніше. Мають пішачки мої піти. Так, так. Так, так. І два пішачки мають іти вперед. Або ні, да? Чик-чик. Угу. Добре. Тепер слон десь буде тероризувати мого коня, мабуть. Ну, гра на ферзовому фланзі від, така віддалена. Віддалений пішачок. Наш плюс. Що він хоче? Кінь Е шість. Перекрити, типу, ну, перекривай. Ну, зараз бе чотири. Ага, шах отримав. Угу. Ні, ну мені здається, цей хід тільки мені допомагає, хіба ні? Так, то я вдарю. Потім коня поверну і... Окей, якщо я піду їсти когось. Б три. Ну, не зовсім розумію, що ти будеш робити зі слоном.
Король не грає у суперника. Ну, просто не встигає. Хочеш пішака з'їсти? Не поняв, що за хід взагалі. Ну, якщо просто, не знаю, вже три. В чому ідея? Не ясно. Залишилась в таємниці його ідея. Також не ясно, що, що він хоче. Він що, не розуміє, що я просто на коня нападаю? Не дуже він це розуміє. Так, продовжуємо грати. Ну ок. Окей. Давай шах дамо, мабуть. І нападемо. Дякую. Цікаво. Цікавий ендшпільок, скажу я вам. сімдесят дев'ять на сімдесят вісім. Так, ну тут він помилився, звісно. Тут пішак втрачається, позиція не дуже. Є п'ять тут. Розмін просто, якби, Земіша. Чому така структура, не дуже її полюбляють білими грати, тому що трошки повільна і слон білопольний тут ніякий. Поки що. Кінь Е два, кінь також не розвинений, а після розміну, ну, кінь просто входить в центр, виграємо просто темп, можна сказати. Ну і Е п'ять, знову ж таки, хід пішаком, який тільки покращує мої фігури. Кінь ще йде далі на Б п'ять, уже, ну, тут пішак просто втрачається, тому і матеріально погано, і динамічно, з точки зору, що більшість фігур розвинена і стоїть набагато краще. Ендшпіль і просто ще й це п'ять пішак далеко йде. Ну тут, мабуть, можна було набагато сильніше зіграти, ну я зіграв просто простіше. Обміняли, ну, залишилась тура активно в нього. Міняємо, міняємо туру, ну, і пішак просто йде собі. Ну, його, звісно, кінь блокував тут. Але всі фігури стоять по різним, можна сказати, сторонам, і нема в них ніякої конкретної цілі.
Кожен робить своє. Слон тут з'їв просто пішака, стріляє просто нікуди. Чорнопольник також тут нічого не робить. Ну, кінь тут блокує, да. Кінь, в принципі, непоганий. Ну і король, як фігура в ендшпілі, не грає, не встигає. Тому це слабкість, можна сказати, що погрожує просто взяття. Ну і інша слабкість, наша сила білих, що проходить пішак. І все це не можна захистити. Тому потихеньку просто реалізуємо і все.